Чи вам було колись сумно? Що ви робили? Плакали, гнівалися? Чи було таке, що ви знаходили в цьому позитив? Ні, тоді тільки дівчинка Поліанна вам допоможе. Коли Поліанна приїхала в місто, все стало по-іншому. Починаємо гру у радість. Коли дівчинку поселили на горище, і вона засмутилась, що там не було картин дзеркал, вона знайшла чому порадіти. Вона не побачить своїх веснянок і картину вона не мала, но мала замість картини вікно, там було дуже гарно. Коли тітонька Полі не любила Поліанну, сварилась на неї, здавалось, що більше нічого не допоможе, але Поліанна знайшла в цьо- чому порадіти. Тітонька Полі полюбила Поліанну, тому що Поліанна не плакала, коли її сварять, як всі інші діти. Поліанну збила машина, вона не могла ходити. Знову здавалося, що більше немає чому порадіти, але завжди є чому порадіти. Поліанна раділа, що вона може почути, як це добре мати знову здорові ноги. Заінтересовані тоді нумо в бібліотеку читати Поліанну.